Ви е, тут лікуєтесь в госпіталі, так?
Так.
Готові слухати концерт? Маєте сили?
Да, конечно. Ще які сили, та.
<laughs> Раз ви лікуєтесь.
А вже ж. А, да.
Як ви думаєте, це вам поможе в лікуванні?
Да, да.
Так.
Поможе, да.
Мгм. Ви повернулися з зони АТО?
Совершенно правильно.
Угу. А можете сказати, де саме були?
В Донецькому аеропорту.
Угу. Отримали якесь поранення? Чи?
Да.
І довго вам ще лікуватись?
Не знаю, це врачам буде видно.
Угу. Ну, а як взагалі там вистачає вам ліків? Можливо, якась треба допомога?
Ні, на все є. Все хорошо, все добре. Лікують безкоштовно.
Угу.
Та хто знайшов?
Ну, скажіть нам, будь ласка, от сьогодні День Незалежності, так? От для вас, військових, що це за день? Що от для вас незалежність? Ви коли там були в аеропорту, ви задумувались над цим питанням? Чи треба незалежність державі, чи не треба?
Ні, це ми не задумували, ми не задумувалися.
Життя – це просто дивна казка, в яку приходимо лиш раз. Тут для людей любов і ласка, і світло сонечко для нас, і небеса бездонно сині, чарівні зорі в небесах, ключі високі журавлині, і вся оця земна краса. Життя складне, але чудове, ми робимо в нім відкриття, і завжди йдемо в невідоме, тим цікавіше нам буття. Привабливіше, яскравіше є для фантазії політ, і, і манять вдаль путі світліші, ти не йдеш, летиш у світ, і є різкі в нім повороти, де випадаєш із сідла, завертять враз круговороти, бувають і такі діла. Та все проходить, час спливає, нова мета нас кличе вдаль, та за минулим нам не жаль, бо кличуть знов нові дороги, під ноги стеляться путі, чекають радощі й тривоги щодень у нашому житті. Життя складне, але цікаве, його не знаєш до пуття, буває радісне й лукаве, але спасибі за життя!
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за Хороші гості за столом.
Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я.
Ось він, мамай, зустрічайте!
Ой, у полі, у полі сонце золотаве, розцвіте, неначе квітка рідна я Полтава. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я,
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Доброго дня, дорогі друзі! Ви знаєте, ми раді можливості вітати вас із двадцять третьою річницею незалежності нашої батьківщини. Ви знаєте, ми схиляємо голови перед вашою мужністю, перед вашою честю і вашою відданістю Україні. Сьогодні ми приїхали привітати вас із нашим святом, святом нашої великої батьківщини, із перлиною нашого театру, це оркестром.
Незалежність для мене то, що кожна людина може робити ту роботу, яка їй по душі. Може свободно думати, висловлювати свої мислі і ту ціль, яку ставив в своєму житті, щоб вона була виконана і щоб цьому ніхто не мішав і не препятствував.
Мгм. Скажіть, будь ласка, скільки бійців на даний момент в госпіталі, як їх самопочуття?
Ну, у нас за цей час пройшло більше двохсот п'ятдесяти хворих з місць, де побували з АТО. В настоящий час більше сотні знаходиться на лікуванні.
Мгм.
Лікування проходить більш-менш успішно, не можна сказати, що все хорошо, тому що люди поступають з різними захворюваннями, і травмами, і психікою, і, як в нас в медицині кажуть, час лікує.
Мгм. Мгм.
За один день не можна вилічити. Це стоматолог вирвав зуб і боль пройшла.
Мгм.
А коли люди контузії, травми, психічні, такі травми, час лікує, время покаже.
Мгм.
І дай Бог, щоб вони всі повернулися здоровими, стали в стрій, так як у нас край тяжелих хворих немає, вони всі знаходяться в главному клінічному госпіталі і в центрах нашого військово-медичного департаменту.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я вітаю всіх жителів міста з Днем Незалежності, всім щастя, мира. І дуже радий, що ми приймемо участь в такій акції. Сьогодні ми з задоволенням виступаємо перед е, е, тими хлопцями, героями, які сьогодні знаходяться в госпіталі на лікуванні. Дай Бог їм здоров'я і всього найкращого. З святом всіх!